Черговий матч досить непростий на фоні тих, які були на початку дві тисячі двадцять третього року. Ось не було навіть так багато створено небезпечних нагод, як зазвичай.
Ну, я згоден з вами. Якщо так підсумувати гру, то ну, нас команда суперника просто змила, і я навіть, чесно кажучи, не знаю, за що би ми змогли зачепитися в цій грі. Абсолютно. По, при, по, при повній перевазі, напевно, я не знаю, коли ми останній раз таку гру видавали. Повна перевага суперникам. Навіть, навіть на п'ятому ми виходили, і психологічний стан команди, якийсь страх в очах незрозумілий. Це вже практично кінець сезону. В принципі, якщо так сказати, ми з такою грою ми просто не заслуговуємо навіть попадати в плей-офф, якщо чесно.
Скажи зараз свою думку з приводу сьогоднішньої зустрічі, зокрема до воротарів. Роман Кітор стояв в воротах, не Володимир Кардаш. Навіть після пропущеного голу надалі Кітор захищав володіння. Це було завчасно продумано чи тренувальний процес дався взнаки?
Ні, ну, хотів в цій грі дати ігрову практику Кітору, плюс Кардаша ще три жовті картки, а нас чекає ще виїзд Клус, але які до Кітора взагалі сьогодні немає ніяких претензій, якби не Кітор, ми б могли піти на перерву три чотири нуль. Нема до Романа ніяких претензій.
Ось як ти будеш робити висновки з цього? Вже за тиждень потрібно рухатись в столицю, зокрема, суперник теж досить непростий. Ви перемагали клас тут, на рідній арені, ну і тепер вони захочуть швидше за все взяти реванш.
Ну, переглянемо гру, скоріш за як, як перемога, так і поразки треба якнайшвидше забувати. Переглянемо гру, подивимося на помилки. Ну, ще раз кажу, сьогодні не знаю чому, але функціональний стан наш був взагалі нікчемний. Здавалось би, тиждень нормально провели, потренувались. Хіба, можливо, далося в знаки, що Багряк і Абрамчук тиждень пропустили. Один за температури і другий за травми, плюс Стегніцький сьогодні пропускав такий. Можливо, це внесло деякий дисбаланс в команду. А так, по грі, чесно, нас просто сьогодні змели.
Ось і на завершення останнє питання. Хочеться все ж таки побажати команді in.IT більшого процвітання. Зараз у вас є співпраця, наскільки я знаю. Нещодавно команда Ю дванадцять стала срібним призером. Ось ти приходиш на такі матчі як тренер, ти дивишся на молодь, я так розумію, зараз ти завжди цих молодих талантів у свою четвірку підтягуєш.
Ну, при можливості, тому що ще маю додатково працюю в університеті, так що якщо є можливість, звичайно, приходжу. А цей чемпіонат співпав якраз на, на часи, коли я не мав можливості. Але, звичайно, слідкую за новинами, дивлюся, це наше, ну, не можна сказати, що це ближайше майбутнє, але це, рахуйте, якщо це дванадцять років, навіть тринадцять, потрібен час на адаптацію. А від того, що зі мною грають четвірці, ну, ну це не в тому діло. Нам, я, ясно, у нас будь-якому, нам в будь-якому випадку треба освіжатися трішки, трошки перебудовуватися, будемо старатися виходити на більш професійніший рівень е, в наступному сезоні, ну, якщо буде можливість, звичайно, тому що, бачите, робота і поєднання футзалу на вищому рівні – це надзвичайно важко.
Успіхів в подальших матчах, ну і перемоги в Києві.
Дякую.